Хочу подякувати вашій присутності усім тим благодійникам, усім тим добродіям, жертводавцям, які для нас є дуже добрими людьми при Карітасі. І час від часу вони готові долучитися, щоб ви могли щось отримати. Зокрема, і цього разу наші благодійники, наші добродії, жертводавці долучилися до того, щоб кожен із вас отримав ці продуктові набори, частину фруктів, крупи, а також і овочі. І, власне, щоб через цей день ми пригадали і що ми вас любимо, і пригадали, що ми про вас пам'ятаємо, і що ми бажаємо вас бачити в Карітасі частіше, що ми готові вам допомагати частіше, що ми готові з вами спілкуватися. Сьогодні також я би хотів, я би хотів звернути увагу до тих багатих сімей, до тих сімей, які є забезпечені, які є достатніми. Буду просити у Бога, щоб Бог таким багатим людям відкривав серця, бо, напевно, якби кожна сім'я забезпечена і багата взяла по одній дитині хоча б сироті в свою сім'ю, то Україна залишилася без такого би поняття, як сироти. Тому то давайте сьогодні зараз всі разом спільно помолимося молитву Отче наш і Богородиці Діво за усіх дітей-сиріт, не тільки в Україні, але що є по цілому світі.